Щоб виправдатися у власних очах, ми часто переконуємо себе, що не в змозі досягти мети. Насправді ми не безсилі, а безвільні. Ми нічого не віддаємо з такою щедрістю, як поради. Ми так звикли прикидатися перед оточуючими, що під кінець починаємо прикидатися перед собою. Немає нічого дурнішого бажання завжди бути розумнішим за всіх. Найбільше пожвавлює розмову не розум, а взаємна довіра. Найвища доблесть полягає в тому, щоб робити на самоті те, на що люди зазвичай наважуються лише в присутності. Справжнє красномовство – це вміння сказати все, що потрібно, і не більше, ніж потрібно. Недостатньо мати визначні якості, треба ще вміти ними користуватися. Частіше усього співчуття – це здатність бачити в чужих незгодах свої власні. Проявити мудрість у чужих справах значно легше, ніж у своїх власних.